Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас друга частина перших вражень, якщо їх можна так назвати, на палеточку від Glamlite в колаборації з Ріком і Морті, а ще на хайлайтер з цієї ж серії, який я, як і обіцяла в першій частині, докупила. У нас кілька днів не було світла, тому я просто вже чекала момент, коли нарешті зможу сісти і зняти відео, бо воно мало би вийти тридцятого листопада, але сьогодні тридцяте листопада, і я ще нічого не встигла зробити. Я тільки підготувала те, що ми сьогодні з вами будемо тестувати. Ми маємо палеточку від Glamlite. Якщо не дивились першу частину, в ній ми робили макіяж фіолетовими і зеленими кольорами. Сьогодні у нас буде повноцінний макіяж в синьо-рожевих кольорах. Не знаю, щось в мене там замальовано, подивимося, що з того всього вийде, бо хочу зробити гарненьку фото для інстаграму. Як я обіцяла, докупила хайлайтер. Якщо ви підписані на мій Тікток, то ви знаєте, що це був мій фаворит жовтня. Напевно, фаворит вересня. Я не пам'ятаю, коли я його купила вже. Але з моменту покупки я користувалась ним і як тінями, і як хайлайтером. Коротше, користувалася по максимуму, і в деяких відео я вам вже його показувала, але обіцяла, що ми про нього поговоримо детально саме в повноцінному огляді. І також принесла нам ще один з нових олівчиків від Lamel чотириста дев'ять, це кораловий. А в минулому відео ми тестували ось цей от синенький разом з палеточкою Revolution, яка дуже схожа на палетку Huda Beauty Rose Quartz. А, також принесла нам консилер від Elen Pro у сто третьому відтіночку. Нарешті ми його сьогодні спробуємо. Ще взяла підводочку від бренду Avenir, якась максимально дешманська. Я її відкривала один раз, і, здається, вона в мене вже за тиждень, що лежала, встигла загускнути. Але сподіваюся, що нею можна користуватись. Також принесла нам сюди білу туш від Colour Intense. Не люблю ці туші, бо вони дуже швидко осипаються. Не люблю цю величезну щіточку, але мені потрібно було дуже швидко біла туш, тому будемо використовувати. І як рум'яна взяла сьогодні таку штучку від бренду Kaja. Multi Eye and Cheek Color. Це щось типу мультитаскера для щічок і оченят. Тут чотири пробничка, мені їх поклали Помадка Store в подарунок, коли я замовляла хайлайтер з Ріком і Морті. До речі, палетку і хайлайтер замовляла в інстамагазині Помадка Store, якщо кому цікаво, в описі залишу на них посилання. Будемо сьогодні використовувати третій відтіночок Rose Macaron. Я його вже використовувала. І, в принципі, сьогодні до того макіяжу, який я хотіла, він підійде. Тут така от тип таблеточки. І минулого разу я навіть половини не використала, мені його вистачило максимально нанести на щічки і навіть трохи на очі. Так, тож давайте будемо починати. А я навіть не знаю, який я тональний хочу, бо в минулому відео ми тестували дуже багато ламелі Revolution, і той тон від Revolution, який я вам показувала, що мені трапився в Mystery Bag, він супер матовий, настільки, що він у мене поскатувався а, десь тут от на заломах на лобі. Я виглядала так, наче я старша років на десять або двадцять. Тому сьогодні будемо наносити, напевно, залишки розкоші, колаген. Хоча б він має нормально сидіти в мене на обличчі, і повернусь до вас а, уже наносити рум'яна. Я згадала, що у нас тут ще є консилер. Ми його... Він такий дивний, такий як сопельки тягнеться, хоча термін придатності у нього нормальний. І не пахне нічим, але такий трошки нанесу ось тут, от, там, де в мене трошечки контуринг виліз туди, куди не треба. До речі, в описі до відео є повні назви всіх продуктів і відтінків, які я використовую в макіяжі, якщо комусь потрібно. У мене тепер збоку ще одна лампа, тепер мені з усіх трьох боків світе в очі. Я тепер, ну, типу, взагалі не розумію, що в мене на обличчі відбувається, бо занадто багато світла. Зараз будемо наносити наші рум'яна. Я минулого разу наносила їх спонжиком і наносила на тон від Revolution, який дуже матовий. І тому спонжик разом з рум'янами в якийсь момент почав знімати мені тон. І це виглядало, якщо дуже близько подивитися, то плямами. На відео це, в принципі, не дуже помітно було. Але будемо пробувати. Це такий дуже гарний відтіночок. Він наче і рожевуватий, а наче і коричнюватий.
Буду наносити цього разу пальчиком, бо якось мені не дуже хочеться з плямами сидіти в цьому відео. Плюс пальцем буде економніше. Це так, чисто, щоб нанести рум'яна і при цьому не якісь супер яскраві рум'яна. Мені здається, мені ще раза на три точно вистачить цієї манюньки. Бо вона все не закінчується і не закінчується. Але ось що у нас вийшло. Наче і щось нанесено, а наче і колір не так, щоб дуже яскравий. Будемо припудрюватися ще одним фаворитом жовтня. Кавовою пудрою розсипчатою від Bell. Bell, Bell. Поняття не маю, як правильно. Напевно, потрібно буде ще одну упаковочку купити, просто щоб вона була, бо мені дуже подобається і те, як вона працює, і сам запах. Сьогодні новий пензличок. Красивий. Сподіваюсь, він висох, бо я буквально кілька годин тому з почти їх принесла і обробила. Терпіти не можу пакування цій пудрі. Я вже собі всі палетки, які тут лежать, обсипала нею. І весь комод. Але за запах її можна пробачити. Так, давайте наносити хайлайтер. Ми в огляді на колекцію Revolution з Грою престолів вже наносили якийсь відтінок, я не пам'ятаю який. По-моєму, середній. Ось цей такий типу рожево-помаранчевий. Сьогодні ми нанесемо на одну щічку, я думаю, блакитний, а на іншу цей гарний рожево-фіолетовий. Я цією палеткою користувалася, але з дзеркала ще цю плівочку не знімала. Давайте знімемо разом. Та розфігачити дзеркало. Все. Залишилось засрати дзеркало. Хайлайтер тут термоядерний такий, дуже яскравий. Давайте я казала, що аж занадто.
В принципі, якщо вам не подобаються такі хайлайтери, але подобаються дуже яскраві тіні, можна купити просто як тіні їх. Скільки тут грамів? десять грамів на три рефіли. На жаль, камера не передає, але коли я вперше нанесла блакитний і пішла в кімнату, де в мене світло ззаду стояло, а цей хайлайтер насправді дуже гарно дуохромить з фіолетового, такого гарного в блакитний. Хоча на камері це при свотчах і не було помітно. Я от думаю, що ми на носика нанесемо. Чи ми на носика рожевий нанесемо? Добре, давайте тут. Ну, це дуже яскраво. Якщо когось шокує, то потерпите. Ну і давайте фіолетовенького на іншу щічку. Його нема. Це щоб точно, ну не мало взагалі було. До Нового року буду як ялиночка сяяти. Треба було сьогодні так на пошту нафарбуватися. Видно, як з рожевого в фіолетовий відлива. Типу, зараз а, камера не дуже передає, але в житті це дуже видно. Так, у мене тут холодно, тому я буду вкрита фліскою. А давайте я вас трошечки приблизити спробую, наскільки це взагалі можливо, щоб в мене тут все не впало. І будемо щось робити з очами. Буде трошки так. Головне, щоб плюс-мінус адекватно було все видно. А минулого разу у нас замість бази був білий пігмент від Lamel з серії Зомбі. Цього разу візьмемо мою базу від Glambee. Ось таку, максимально дешеву. Я вже відвикла від якихось суперскладних макіяжів, тому не знаю, як я зараз буду робити те, що в мене тут підготовлене. Хоча я вже пробувала а, сині кольори з цієї палетки, поки хворіла. Мені не терпілося.
По-хорошому, тут би треба було почати від світлого до темного, але враховуючи форму, <laughs> доведеться навпаки йти від темного до світлого. На жаль, виробник полінився підписати всі кольори, щоб це було простіше. Тому будемо дивитися так, буду вам показувати. Наберемо ось цей дуже гарний темно-синій. Він мені так подобається. Я взагалі дуже люблю а, дуже темні, глибокі кольори і не дуже люблю якісь світленькі. Хоча бувають винятки. Палеточка сипуча. Мені здається, якби вона була менш габаритною, я б користувалася нею кожен день і в кожному макіяжі. Але коли я уявляю, що мені потрібно її взяти, таку величезну, кудись тут поставити, щоб використати один-два відтінки, я кожен раз думаю, бляха, треба взяти щось поменше розміром. Треба було, напевно, приліпити скотч. Так. Якщо не бачили минуле відео, зараз покажу вам свою магію поза Хогвартсом. Закладочка є зебри. Бо мені не дуже хочеться потім це все стирати якось. Або підтирати. Я в минулому відео так само робила. І я, коли палетку Revolution тестувала, я взагалі на ліве око забула нанести цю базу. Ну, то наче на відео не сильно видно було різницю з базою і без. Але все рівно. І не сильно тут щось видно. Головне, щоб було видно вам хоч якось. Дуже гарний колір. Минулого разу я теж йшла від темного до світлого, але коли я тестувала поза кадром синій, я використовувала від світлого до темного, і мені дуже сподобалось, як тіні тушуються саме від світлого до темного, бо тоді мінімально якось є якісь залипання або взагалі немає, і можна дуже легко контролювати все це. Можна, в принципі, в дзеркало палетки фарбуватися, але після двадцяти хвилин уже рука починає боліти. Візьмемо ось цей відтіночок, де в нас було обличчя Ріка, але видно тільки обриси вже його зачіски шикарної. І трішечки підтушуємо все це. Враховуючи пігментацію палетки, трішечки підтушуємо, це не трішечки підтушуємо.
Так, і на початку ока треба аналогічно повторити, тільки взяти якийсь пензличок поменше, такий якийсь. Мені ото дуже цікаво, на кого вони там гавкають. Хоч чорти принесли вже. Несіть їх назад, блядь. Зараз давайте додамо ще на центр трошечки бази, бо тут я вилізла не так, як хотіла, і зафігачимо якимсь матовим. Або рожевим, або помаранчевим. Я б хотіла взагалі неоново-зеленим, вірніше, неоново-жовтим. Але тут такого нема. Напевно, все-таки буде рожевий, бо ні рожеві, ні помаранчеві ми ще не наносили. По-моєму, тепер у нас дуже гарна блакитна база на оці. У мене є тут такий м'якусінький пензличок, трошечки зрізаний з боку, бачите? Наб'ємо ним. Давайте рожевий. І ось цей. Ось цей. Не застав дурного Богу молитись. І не лоба проб'є. Трошечки буду залазити на синій. Мене завжди, коли сідаю робити макіяж, навіть якщо там два кольори, встигну засрати всі пензлі, які тільки можна. Бо починаю наносити одним, потім розумію, що мені б якби і ще один якийсь. Ну, ось тут от синій темний, де я старалася нанести більше, він трошечки так обліз. Це не дуже гарно, але не дуже помітно. Я думаю, в кінці взагалі помітно не буде. Ага.
Воно так добре <laughs> набирається. І з іншого боку тут настикаю. Давайте нанесемо ось цей. Я не знаю чому, але я на нього дивлюся, мені так подобається. Трошечки. То він краще набирається. Мені здається, до кінця відео я блистіти буду вся. І хочу під брівку щось світленьке нанести теж з цієї палетки. У нас тут є відтіночок, який відливає в блакитний, і є, який відливає в рожевий. Давайте нанесемо той, що відливає у блакитний. До блакитних тіней. І треба встати якось пензлика підняти. На нижню повіку теж нанесу цей темно-синій. На нижній повіці я базу не наносила. Мені здається, що може зараз почати обсипатися на обличчя це все. Заодно подивимося, як без бази виглядає все це. Давайте ж додамо наш олівчик сюди в куточок. Головне собі око ним не виколоти. На камері взагалі виглядає, наче я нічого й не нанесла майже. До речі, при цьому освітленні олівчик здається блідішим, ніж він є насправді, що на камері, що просто якщо на нього дивитись, тому зараз буду ще поверх нього все ж таки фігачити тінями. Мені чомусь здавалося, що він мав би і самостійно нормально виглядати, але добре. Сподіваюсь, мені очі не виїсть. Бо на цій палетці, здається, взагалі ніде нема ніяких. А ні. Є. Ззаду написано склад по номерам тіней і пресованих пігментів. О, Порахувати. три, шість, дев'ять, одинадцять. Пресований пігмент. Веганська. Cruelty Free веганська. Що ми знаємо? Може стейнити, може бути печіння очей від пресованих пігментів. Якщо чесно, трошки в якийсь момент почало підпікати, але в мене око вже червоніє. Я скоро нігтями або пензликами видовбаю ці рефіли всі. Ось цей, він такий, типу, прозоруватий, сірувато-блакитний. Ми його додамо не на ось цю рожеву частину, а трошечки вище. Такс, і додамо в слизову ока каял від Lamel чотириста п'ять. Це такий темно-синій колір індіго. Так, відкладаю палетку, бо я її зараз точно покоцаю. Я вже не розумію, що мені в очі залетіло. Але щось залетіло. Я спробую помалювати такі зірочки. Не знаю, наскільки це гарна ідея. Спробую намалювати спочатку підводкою від Avenir. Я такий ще майстер малювати ті срані зірочки, а потім зафігачимо якимсь пігментом. Так, я намалювала. У мене тут є кілька різних штучок від Colour Intense з серії Shine Streamers і Just Star. Я думаю, нам більше прозорі сюди підійдуть, чи взяти кольорові. Буду, якщо чесно, я не знаю, що, від чого саме, але у мене праве око трошечки чи то підпіка, ну, коротше, воно почервоніло ще сильніше і не зовсім приємні відчуття. Я не можу зрозуміти, це від олівців Ламель чи від тіней якихось. Так, я домалювала, я буквально трішечки Shine Streamer, чи як там його, наносила на верхні зірочки, щоб не перекрити чорний, а на нижні вже синеньким фіганула.
І давайте на нижні війки додамо білої туші. Трішки стерла з повіки, де тіні потрапили рожеві. На слизову раптом це через тіні пече, щоб мені гірше не стало до кінця відео, тому будемо зараз швидесенько все це доробляти і піду змивати. І ось тут під віями все повідбивалося. Чому не можна їх менші робити, ці срані щіточки? Верхні вії профарбую тушю від L N Pro. У мене, здається, для очей вдома каплі тільки котячі є. І тих небагато. Клас! Для губ у мене є олівчик від Jovial Luxe у сто сьомому відтінку. Ось так ось це виглядає. Я не знаю, наскільки криво я намалювала, але нехай буде так. Бляха, мені здається, в цього олівця термін придатності виходить. Бо він якось дуже дивно зламується, хоча я його відносно нещодавно купувала. До речі, підводка від Avenir потріскалася на очах. Я сподіваюся, що вії від цього не відваляться. Бо є в мене вже одна підводка, яка тріскається, яка тепер лежить в дальній шухляді. Ну, вірніше, вона в Project Penny, але, схоже, їй не судьба закінчитись. Я ще навіть відео не встигла до кінця відзняти, мене вже праве око сльозиться і відвалюється вія. Я не можу зрозуміти, чому. А, тому з приводу висновків, тіні класні, але ось цей от мінус з тим, як сльозяться очі. Я не знаю, як я зараз буду фото робити і фотографуватися, як буду вам дознімати зблизька, як це виглядає, бо в мене вже тут макіяжу трендос настає. Я не знаю, що це за фігня з палеткою, чи не з палеткою, чи з олівцем від Ламель, чи чому у мене око одне пече й червоне. Але в будь-якому випадку сяючі в палетці мені подобаються. І хайлайтер, я його просто обожнюю. А, олівчики від Ламель дуже гарні, хоча я і не люблю пастельні кольори, але так хотілося вже чогось новенького, що навіть дуже сподобалося з ними працювати. Хочеться якийсь такий макіяж, напевно, візьму їх ще до макіяжа пастельними палеточками, у мене там кілька лежить, як у головної любительки пастельних палеток.
Туш мені, до речі, біла взагалі не зайшла. Ну, це не дивно, тому що мені і минулі відтінки, які в мене були, не зайшли. У мене тут є Тіфані, рожевий і червоний. Вона наче і нормальна, ну, по крайній мірі, на нижній вії. Але, напевно, хвилин через сім-десять перший шар потускнів, довелося додавати, я собі знову ляпнула на шкіру, довелося це витирати, і чим більше ти наносиш шарів, щоб воно було видно його, тим гірша ситуація стає, бо вії починають взагалі злипатися, і таке враження, що нижніх вій там взагалі три малюсіньких пучка висить. Це не дуже ок. Але подивимось, що буде далі з цим усім. В наступних відео, я думаю, ми потестуємо щось яскравеньке, цікавеньке. В мене там уже... Я навіть не знаю, що я хочу. Взагалі, в мене там олівчики мультихромні від Glambi лежать. І хочеться чогось, знаєте, такого новорічно сяючого, бюджетного. Тому, напевно, зробимо. Ще я шерсть на мені висить. Тому зробимо щось таке, я думаю, теж яскраве і блискуче, щоб блистіло просто в самий космос. А на цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей!